Найбільшою силою є знання. Тому для нас надзвичайно важливе значення є у тому, щоб наша молодь, наші діти, наше сучасне і одночасно майбутнє було здоровим і сильним у знаннях. Я хочу зараз подякувати всім тим, хто долучився до цієї акції нашого Карітасу, шкільного портфелика, щоб у цей спосіб ми могли допомогти тим, хто потребує нашої допомоги і підтримки. Бо як важливо нам підтримати ближнього у його потребі, а зокрема в потребі навчатися і вчитися. Дякуючи всім тим, хто долучилися до цієї акції і хто її проводив, хочу звернути до тих, хто з цієї акції буде мати певну користь. Майте на увазі, що вам пішли на зустріч, щоб ви добре шукали можливість у своєму житті здобути знання. Я знаю, завжди вчитися – це тяжка робота. То для того, щоб ви могли цього скористати, побороти лінощі, які будуть заважати вам учитися, і бути добрими учнями, учнями і добрими дітьми у своїх батьків, а найголовніше дітьми нашої України і одночасно нашого Господа, бо всі ми є діти Господні. А освіта, просвіта несе у собі корінь світло. Бо той, хто освічений, той в світлі. А хто має світло, той не ходить у темряві і знає, куди йти, як поступати, як виконувати те чи інше завдання, той чи інший виклик. Чим більше будете мати світла у своєму житті, тим краще зможете йти дорогою цього земного життя випробувань. І нехай вам Господнє благословення в тому допомагає. Благословення Бога Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде і перебуває над вами завжди. Амінь. Слава Ісусу Христу!